Вітаю, друзі! Сьогодні президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп неочікувано для всіх заявив, що нарешті уклав угоду з Іраном. Щоправда, Трамп не уточнив, в якій формі він уклав цю угоду. Це офіційно підписаний документ, чи це якісь чергові усні домовленості. Але загалом це не має ніякого значення, тому що ця угода не виконується, оскільки Ізраїль продовжує завдавати ракетно-бомбових ударів по території Ірану. Саме тому Трамп вимагає від Ізраїлю, аби той вгамувався. Сторони так довго воюють між собою, що чорт забирає, не знають, що вони вже роблять. Ось така лексика у сучасних політиків, і не просто у сучасних політиків, а у президента наймогутнішої і найвеличнішої країни. Отже, станом на сьогодні ми так і не можемо сказати, чи перебувають Сполучені Штати Америки у війні з Іраном, чи не перебувають. Але незважаючи на це, і можна, і потрібно вже підводити перші підсумки війни між Ізраїлем та США з одного боку та Іраном з іншого боку. За цей короткий період на Близькому Сході відбулася рекордна кількість подій, яку, в принципі, ніхто не прогнозував і ніхто не очікував. Я почну із неочікуваних моментів. Першим неочікуваним моментом є, звичайно, поведінка і дії Сполучених Штатів Америки. Ніхто не чекав, що Трамп вдасться до дій, наважиться нарешті на бомбову атаку ядерних об'єктів на території Ірану. Ніхто не очікував від Трампа, тому що Трамп вважався заручником своєї зовнішньої політики. Коли він став президентом США, він сказав, що ніяких нових війн, жодних нових війн. Всі війни будуть згорнуті, і Сполучені Штати Америки припиняють виконувати функцію жандарма, функцію поліцейського, який дивиться за порядком у світі. І тут раптом Ізраїль вимагає від США вступити у війну на його боці і завдати ударів бомбами, важкими бомбами, які важать там до тринадцяти тонн, спеціальними бомбардувальниками. Після того, як Трамп сказав, що йому потрібно два тижні подумати, ну, чесно кажучи, усіх це викликало посмішку, всі розуміли, що Трамп, очевидно, буде а, з цієї теми зіскакувати. Але Два дні тому Сполучені Штати Америки таки завдали цього удару. І наступний неочікуваний момент – це відповідь Ірану. Іран не посоромився і відповів ударами по американських військових базах в Іраку і в Катарі. Щоправда, це відбулося після візиту міністра закордонних справ Ірану до Москви. Очевидно, що Москва благословила Іран на такі дії. Очевидно, щось пообіцявши у випадку катастрофічної ситуації для іранського режиму. Тому що ключову мету зараз, яку переслідує Іран, це не перемогти Ізраїль чи тим більше Сполучені Штати Америки, а зберегтися у владі. Мається на увазі, що ключову мету переслідують а, представники іранської влади. Е, тому е, ми можемо потихеньку підводити підсумки, оскільки відбувся, відбулася дія з боку Сполучених Штатів Америки, відбулася дія з боку Ірану і навіть досягнута угода, очевидно, усна угода між Іраном і Сполученими Штатами Америки. І ми бачимо, що Ізраїль, звичайно, незадоволений результатом американського втручання і вважає, що екзистенційна загроза для Ізраїлю не зникла. Я почну, загалом я присвячу цей блог тим подіям і тим коментарям, які, як правило, подіям, які не помічаються, і коментарі, які не даються. Ось так би я сказав. В принципі, я почну із найголовнішого. Найголовнішого запитання, чому Ізраїль, верніше, чому Сполучені Штати Америки е, віддають пріоритет Ізраїлю і більше цікавляться подіями на Близькому Сході, ніж е, війні в центрі Європи, ніж е, війні, ну, не менш серйозній між Росією та Європою. Війна йде не просто між Росією та Україною. Прості речі. Нам потрібно розуміти і знати прості речі. Спорідненість англосаксонських еліт в Сполучених Штатах Америки з єврейською діаспорою незрівняно вища, ніж спорідненість англосаксонських еліт з українською діаспорою. Рівень залученості української діаспори в державотворенні Америки, Канади, Австралії на рівні закладів громадського харчування.
Рівень спорідненості з єврейською діаспорою значно вище, тому що рівень залученості до державотворення і державного управління єврейських еліт, представників єврейської діаспори незрівнянно вище. Це і політтехнологи, це, безперечно, фінансисти, які володіють великою кількістю фінансів, це банківська система, це адвокатура і юридична система, правники, викладачі, професура, виробництво, ну і загалом лідери, лідери громадської думки. Той же Кертіс Ярвін, він єврей. Ніхто не може назвати жодного українського прізвища в Сполучених Штатах Америки, які, ну, на щось впливають і займають якісь серйозні позиції. Що нам потрібно розуміти, і теж момент, який я хотів би підсвітити. Ставлення англосаксонських еліт до євреїв і єврейської діаспори принципово інше, ніж ставлення українських еліт, такі є, і українського народу до єврейської діаспори. Принципово інше, тому що взаємини між взаємини євреїв між імперською і неімперською нацією принципово відрізняються. Це теж потрібно розуміти. Євреї завжди знаходяться в державотворчому процесі в, о, при імперських націях. Вони завжди знаходять спільну мову. Ну, банальна, від, банальна причина, чому така поведінка, тому що євреї завжди роблять ставку на сильніших, і вони завжди в такий спосіб уникають ризиків, непотрібних для себе. Тому євреї обслуговували Російську імперію, тому євреї обслуговували там Австро-Угорську імперію і, звичайно, Американську імперію. Ще один важливий момент, який потрібно розуміти. Спільний знаменник між імперськими націями і євреями можна пояснити тим, що імперські нації завжди займаються денаціоналізацією, знищенням національної ідентичності. І євреї займаються тим самим. Тут співпадають інтереси у євреїв з імперськими націями. Чому цим займаються євреї? Чому євреї зацікавлені у знищенні національної ідентичності? Тому що це відповідає їхній місії у світі. Я не буду сьогодні говорити про місію євреїв. Єдине, що я хочу сказати, що я оперую інтегральними величинами і не потрібно мені наводити в приклад Віталія Портникова, який є винятком єврей, який в Україні відстоює українську ідентичність. Але я вам наведу сотні прізвищ євреїв в Україні, які завжди дратуються від української свідомості і від української ідентичності. Будь-який свідомий, національно свідомий українець, або італієць, або француз – це завжди ворог єврейству. Це завжди ворог єврейству. Тому що такою людиною не можна управляти і не можна керувати. Це прості речі, банальні, це не має ніякого відношення до конспірології, це виключно факти і простенькі такі там категорії. Тепер це оця частина висновків. Тепер я хочу трошки поговорити про Сполучені Штати Америки і про Дональда Трампа, і загалом про причину залученості адміністрації Трампа в цей конфлікт на боці Ізраїлю. Перше, що треба розуміти, що Дональд Трамп є представником політичного бидла, я би навіть сказав аполітичного бидла, який взагалі не розуміє, що таке політика, і керується виключно якимось власними інтересами. Він там хоче здобути чи то Нобелівську премію миру, порівнюючи себе з там, Обамою чи з ким, чи таке інше. Дональд Трамп – це людина, яка розпоряджається матеріальними ресурсами, які він не створював і ніколи не створив би. Це торгаш, який не має відношення до індустрії і тим більше не має відношення до стратегічних накопичень. Зброя – це стратегічний капіталовкладення. Вона не приносить ніяких зисків. Це виключно зброя, це прерогатива тих політиків, які є політиками, які мислять наперед стратегічно. І вони чітко розуміють, що ніякі долари, мільярди чи трильйони, ніяке золото не можуть врятувати вашу гідність. Але треба, щоб була гідність у людини. Тоді вона буде завжди створювати зброю для того, щоб захистити цю гідність. І от Дональд Трамп – це представник політичного бидла, який у спадок отримав великий арсенал зброї, який використовує для власних інтересів. Я чому роблю на цьому наголос? Тому що треба розуміти просту річ, що Сполучені Штати Америки навіть за тих часів, коли їх очолювали політики, чи це республіканці, чи це демократи, вони вигравали сутички, бої, але часто, дуже часто програвали війни. Сполучені Штати демонструють, ну, накопичили вже досвід, у них, в принципі, сформувалась культура програшу війн. Чи це В'єтнам, чи це Афганістан, чи це Іракська кампанія. Вони не можуть до толку нічого доводити, тому що Вони не мають ідеології для експансії. Комуністи мали ідеологію для експансії. Марксизм, рівність, братерство, ще там щось. А Штати не мають, окрім демократії. Ідеологія демократії у них, ну, не цікава. В Африці не цікава, в Азії ніде не цікава. І тому це треба розуміти, що військове втручання на боці Ізраїлю Сполученими Штатами Америки є абсолютно кон'юнктурним. Кон'юнктурним для Дональда Трампа. І саме тому Дональд Трамп уже після двох днів після удару бомбами по ядерних об'єктах, він уже вимагає, щоб Ізраїль вгамувався. Я не піднімаю питання, право Ізраїль, не право, і треба їм воювати, не треба, але він уже піднімає питання про вгамування. Наступний момент, ніякої угоди не буде підписано взагалі. Іран нічого не підпише. Цілком можливо, що Іран отримав болючого удару, і насправді зруйнована його і ядерна програма, в тому числі і військові потужності, виснажені, і виробництва зброї також знищені. Але Іран нікуди не дівається, залишається дев'яносто мільйонна країна, яка обов'язково помститься. Особливо треба розуміти, їй це буде легко зробити на фоні розуміння низхідного тренду або просто деградації політичних еліт. Є велика, є великі підстави прогнозувати, що за Дональдом Трампом буде наступний представник політичного бидла, який не розуміє взагалі, що таке міжнародна політика і як потрібно вибудовувати якісь речі. В чому їм треба повчитися в тій же Росії, що Росія завжди обґрунтовує свої вбивства і свої дії. Завжди обґрунтовує. Навіть масові розстріли людей обґрунтовувалися такою, таким формулюванням, такою тезою, як необхідність міри вищого соціального захисту. Тобто вони, росіяни, комуністи, вони захищались, захищались від соціально небезпечних елементів. Ніхто у світі не розуміє, окрім скарг Ізраїлю, для чого бомбиться Іран. І з кожним роком симпатій на боку Ірану все буде більше, так як колись було, я пам'ятаю, симпатії на бік В'єтнаму. Причому я хочу сказати, що Радянський Союз приймав участь у цій війні, і він теж воював на боці В'єтнаму. Але симпатії світу, вони перетікали саме до радянсько-в'єтнамської сторони. І точно так будуть перетікати симпатії до ірано-російської сторони.
Максим Леонардович Шевченко є такий діяч на Росії. Політик і журналіст, публіцист. Він е- відхрещується від свого єврейського походження, так як і Латиніна, і не просто відхрещується, а він займає проіранську позицію. І в інтерв'ю для радіо «Віра», Ванкувер, Канада, подкаст півторагодинний, він сказав, що падіння Ірану повністю небезпечно для Російської Федерації. За падінням Ірану настане падіння Росії. І Максим Леонардович Шевченко, критикуючи Ізраїль і євреїв, він не договорює, ну, важливих речей, які потрібно розуміти, які потрібно знати. Ізраїль як державна одиниця створилася світськими євреями. Це світський проект лівих європейських євреїв, які відмовилися від іудаїзму і відмовилися від своєї антигуманної місії, яка прописана в іудаїзмі. Тому треба завжди вітати такі речі і розуміти, що ідея створення Ізраїлю – це ідея виправлення євреїв. І це правильно. А Максим Леонардович Шевченко, який критикує Ізраїль, він хоче, щоб євреї фактично вернулися до своєї місії, яка є прихованою і антигуманною. Це важливо розуміти. Захищаючи Іран, будучи російським патріотом, він не забувається про єврейство, звичайно, не називаючи себе євреєм, але він хоче повернути те, що було до створення держави Ізраїль. Тому із гуманної точки зору я завжди засуджував політику Ірану, але із цивілізаційної точки зору треба розуміти, що проект Ізраїль, він планувався як правильний проект. Це проект євреїв, які вирішили стати на шлях виправлення. І, по-моєму, з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого чи якого там року цей проект пішов не в той бік, коли світські ліві євреї програли вибори правим євреям. Що таке праві? Це релігійні євреї. Це євреї, які Ізраїль роблять релігійним, які його повертають в іудаїзм.
І це дуже неправильно. Але баланс сил там якось поки зберігається. Тепер щодо наступної тези, що Сполучені Штати Америки, вони зливають проєкт Ізраїль. І, мовляв, все це війна затіяна для того, щоб Іран таки розбомбив Ізраїль. Я категорично з цим не погоджуюсь, не вірю в таке. Ніякий проєкт не зливається, Ізраїль. Проєкт Ізраїль нікуди не зливається. І питання не тільки в торгівельно-транспортних коридорах, питання не тільки в політичному військовому представництві в арабському світі. І питання не тільки в створенні блоку дружніх для Сполучених Штатів Америки країн, мається на увазі Саудівська Аравія, Катар і Ізраїль в тому числі. Не тільки в цьому. Ізраїль не тільки, єврейські еліти не тільки приймає уч-, приймають участь, приймали участь у державному управлінні і фінансовому, економічному розвитку Сполучених Штатів Америки. Вони приймають в участь в розробці, в розробці ідей та ідеології з управління масами і створення так званої службової людини. Фактично Ізраїль є полігоном для соціоінженерії інженерії Сполучених Штатів Америки. Ще один блок важливий, який я хотів би підсвітити в цьому блозі. Це політика Ізраїля під час ковідної істерії дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять першого років. Жодна країна в Європі, навіть Австрія, не виробляла такого, що виробляв Ізраїль зі своїми громадянами. Мова йде не тільки, не просто у примусовій вакцинації. Мова йде у принциповому згортанні надбань західної цивілізації, свобод, демократії і гідності людини, забезпеченням беззастережного доступу, виховання культури беззастережного доступу, добровільного беззастережного доступу до свого тіла за допомогою імунобіологічних препаратів. Ізраїль робив те, що не робила жодна країна. І це е, ну, відрізнялося. Ізраїль фактично була країна піонером, лідером по згортанню цінностей і надбань західної цивілізації. Це робилося свідомо, узгоджено, я підкреслюю, тоді ще демократичною партією, але і неокони, і республіканці, в них просто був інший план. Вони мету ставили одну і ту саму – виховання службової людини і згортання всіх надбань західної цивілізації, але просто якісь мали свої там інші погляди, іншу траєкторію вони там бачили, чи алгоритм дій. Але кінцеву мету вони бачили ту саму.
Тому, ще раз наголошую, Ізраїль не просто приймає участь у фінансовій системі. Це не просто адвокати. І це не просто е, спорідненість по державотворенню. Єврейські ідеологи, єврейські мислителі приймають участь у всіх цих чорних справах, які займаються неокони, а там німецькі, англійські і так далі. Про провідну участь. І надають свій народ, в тому числі, для цих соціальних експериментів соціальної інженерії, маючи, звичайно, в резерві релігійну частину суспільства, яка не підлягає цій соціоінженерії для відтворення. Ізраїль, наостанок важливо розуміти, це станове суспільство або кастове суспільство. І чорні євреї на чолі з Нетаньяху, вони живуть в Ізраїлі. А білі євреї, дворяни, як аристократи, вони живуть в Сполучених Штатах Америки і управляють тими євреями, забезпечують, сплачуючи їм, звичайно, гроші, фінансування і так далі. Білі євреї не будуть ризикувати і не будуть жити під бомбами і ракетами. Це доля чорних або низькостанових євреїв. Таке розшарування, це треба взагалі, ну, розуміти. І закінчуючи важливий момент Максимом Леонардовичем Шевченком, це не мої слова, я просто переказую. Максим Леонардович Шевченко що чисто говорить, чітко, без всяких, що симпатії Росії до Ізраїлю, незважаючи на те, що тилом і основою для Росії є Іран, незважаючи на те, що Іран є союзником, але симпатії російських еліт до Ізраїлю пов'язані з надзвичайно великим лобі, єврейським лобі всередині російських еліт. Це говорить Максим Леонардович Шевченко. Я просто повторюю його слова. Я нічого не вигадую. Я не проводив досліджень соціологічних і так далі. Він говорить про те, що в Кремлі надзвичайно багато представників єврейської діаспори. І вони, звичайно, ніколи не дозволять, щоб Іран розбомбив Ізраїль. Для чого потрібен Іран в цій конструкції для Російської Федерації – це країна, яка є багнетом, яка є інструментом у боротьбі з американцями. Це важливо розуміти. І Сполучені Штати Америки будуть підтримувати Іран проти США, але не дозволяючи Ірану знести Ізраїль. Тому що не треба забувати взагалі, хто провів Велику Октябрьську соціалістичну революцію тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, і хто ці всі люди були за своїм етнічним походженням. Це теж доконані факти, тут не потрібно нічого. Тому отакі складні, от, до речі, тут я би згадав Андрія Баумейстера, який говорив про сложність мишлення і про складність взагалі ситуації. Потрібно розуміти, що багато протиріч. Наша задача українців розуміти ці протиріччя і ними користуватися. Якщо їх розуміти, то тоді можна користуватися. Якщо їх не розуміти, звичайно, ми не зможемо ними користуватися. Ну, в принципі, це такий огляд і такі висновки з витримкою у три дні, тому що, ну, спрогнозувати, що буде, як це все буде виглядає, які мотивації сторін, причин, ну, без дій неможливо. Слова, слів недостатньо. Потрібно дочекатися, подивитися, хто що робить. Що зробив Трамп, чому він так зробив, яка буде поведінка Ізраїля і як себе поводить Іран. Іран не підпише жодної угоди, нічого не буде. Іран закусить і буде продовжувати існувати і нарощувати свій потенціал. Нам може стати там періодично, тимчасово трошки легше. Але треба розуміти, що і Ізраїль, і Іран, і Росія, і навіть Сполучені Штати Америки не є нашими, не є для нас дружніми країнами. Це треба усвідомлювати. Ну, в принципі, такий мій погляд, таке моє бачення і таке моє розуміння цієї ситуації. Буду закінчувати. Дякую всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.